Найбільше інформації ми отримуємо про навколишній світ за допомогою зору. Аби очі залишалися здоровими, необхідно правильно харчуватись, прогулюватись на свіжому повітрі та обов'язково раз на рік проходити профілактичний огляд. Адже навіть недуги, що на перший погляд не пов'язані зі здатністю бачити, можуть суттєво вплинути на зір.
Найпоширенішими захворюваннями це є міопія, гіперметропія, астигматизми, більш такі рефракційні патології. Ми їх виявляємо і своєчасно направляємо на подальше лікування або оперативне втручання.
Нині у діагностуванні патологій на ранніх стадіях офтальмологам допомагає високоякісне обладнання. Один із найпопулярніших методів – оптична когерентна томографія. Вона дозволяє ретельно розглянути практично усі структури ока – рогівку, райдужку, кришталик, сітківку, зоровий нерв. Така максимальна деталізація відрізняє томографію від інших діагностичних тестів.
Ми зробили прям вагомий крок вперед в, в, в сама поліклініка в офтальмології. Ну і завдяки в основному цьому апарату, того що цей апарат є, залишився уже єдиний, тільки у нас такого класу, тому що в Харкові його немає уже, а в державному закладі він один.
Під час дії воєнного стану військовослужбовці консультують безкоштовно та без направлення від сімейного лікаря у міській поліклініці Хмельницького. Для цього необхідно лише подзвонити на контактний номер.
До нас можна потрапити по електронному направленню на цей метод обстеження, але так як у нас військовий стан, ми безкоштовно, без направлень оглядаємо всіх військових.
Фахівці наголошують, якнайдовше зберегти зір здоровим можливо, піклуючись не тільки про очі, а й про весь організм в цілому.